Доброго здоров'я, товариство, доброго здоров'я, шановні колеги-пасічники, глядачі мого каналу і не тільки пасічники, але й просто глядачі, які цікавляться тематикою щодо роботи у столярній майстерні, ну і в тому числі і пасічники. Думаю, що сьогоднішнє відео буде ну, якби не менш актуальним і корисним. І думаю, що хто постав перед вибором, я вам сьогодні продемонструю і десь наголошу певні моменти над новою покупкою у свою майстерню. Але перед тим хочу сказати, що свої відео також буду вже більш удосконалювати в плані озвучки, тому що раніше користувався штатною озвучкою телефону, на якій я знімаю. От поки що так. Але прикупив собі новий девайс, прикупив ось такий мікрофончик, замовляв на AliExpress. Значить, замовив спочатку пробний варіант, скажімо так, тому що є варіанти, коли є два мікрофони в комплекті і сам передавач, а є один мікрофон. Тобто я замовив лише один мікрофон і один передавач. В комплекті також йшло зарядний такий кабель і, ну, якби місце для розташування. І маленька така інструкція. Інструкція, звичайно, на англійській мові. От, кому цікаво, можу залишити посилання на даний девайс в себе під відео, і ви зможете поцікавитись, подивитися для себе. Ну, перші відгуки хочу сказати, що озвучка, звук, який видає, значить, даний мікрофон, є непоганою. Ну, середній рівень, скажімо так, але це мене повністю задовольняє. Думаю, що і вам, як ви розумієте і чуєте зараз вже звук зовсім інший, навіть якщо я на такій відстані від камери. Друзі, сьогоднішнє відео стосується нового придбання, як я вже говорив вам, і це придбання ось такої цікавої, на вигляд, немаленької покупки. Нещодавно відсвяткував своє день народження. 29 грудня в мене було день народження, і вирішив я зробити собі маленький подарунок для полегшення своєї роботи і покращення своєї роботи, тобто більш якісну роботу робити. І це є торцова пила Так розверну, щоб було видно. Не знімав спеціально десь у приміщенні такому, ну, в будинку всередині, а в майстерню, тому що, ну, якби це є придбання саме для майстерні. О, торцова пила GTM. <clears throat> Відповідно, постало питання в мене вже щодо торцовки вже давненько. Хотів я купити її, ну, напевно, що з самого початку, відколи почав займатися роботою в столярці, тому що це є дуже класний девайс для полегшення своєї роботи, як я вже наголосив на цьому, і для більшої, кращої якості роботи. Раніше рамочки я зарізав, якщо не електролобзиком, то вручну пилочкою зарізав. От, частину роботи робив на циркулярці, звичайно, це було незручно. Звичайно, коли ти працюєш на циркулярці і тримаєш заготовку десь, вона все рівно чуть тікає, тобто є певні похибки у різі, а вже торцовка ця задасть більш якісніший різ і, відповідно, буде вже робота, ну, набагато кращою. Замовив я її на сайті. Не буду говорити якому, тому що якби це мені ніхто не, ну, якби не спонсорує дане питання. Я просто показую, ділюся тим придбанням, яке я придбав. Значить, відповідно, постало в мене питання, яку саме торцовку обрати. Чи стіл торцовочний, чи саме отаку торцовку, яку я придбав з протяжкою. От, <clears throat> були в мене кілька варіантів. Ну, от, саме основне, я ставив акцент на тому, щоб пила була, в даному випадку я придбав двохоборотиста, два види оборотів, є менші обороти, є вищі обороти. Відповідно, і також було питання, коли я шукав, було, ну, я вагався, чи Шепаш брати, чи GTM, чи там інші якісь моделі. Але залишив оці рамки, це Шепач і GTM, і коли я почав вивчати питання, то ніде на сайтах я не міг знайти, наприклад, який двигун. От, двигун знайшов GTM, що він саме з мідною обмоткою, також стало для мене пріоритетом. Можливо, Шепаш також з мідною обмоткою, але, ну, це, напевно, замітка для продавців, які продають дану продукцію, щоб відмічати в описі характеристика до приладу, що саме мідна обмотка на двигуні стоїть.
Наступним пріоритетом для мене стало питання, <clears throat> це я, порівнюючи з шепочем, беру легкий старт. Тобто тут плавний старт і відбувається, і відповідно це також, ну, це краще для двигуна, тобто він не <clears throat> відразу запускається швиденько, а помаленьку набирає оборот. Це є перевагою. От. Давайте розпакуємо, подивимося. Чесно кажучи, коли забирав я її з пошти, я тільки відкрив зверху, витягнув упаковочний пінопласт, подивився, запустив, витягнув кабель. Відповідно, кабель тут теж, якщо не помиляюся, 2 метри. Якщо я не помиляюся. <clears throat> Витягнув, увімкнув, включив, все працює, наче так візуально оглянув, але навіть не витягав її з коробки. Тому ж давайте разом розпакуємо дану посилочку. Поставлю я, певно, що на низ. Так, де нам зручно буде. Ось так я її поставлю. Ну що ж, друзі, ось так виглядає дана торцовочка. Ще раз нагадую, це торцовка GTM, модель її відразу показую, як рухається стіл. Тут нажимається, ось тут на закінченні є такий фіксатор, і він рухається на самій станині. Значить, тут модель це GTM HM 1032. Пила торцовочна, 220-240 вольт, два діапазони оборотів. Це є нижчий діапазон, який має 3200 оборотів, і вищий діапазон, який має 4500 оборотів. Потужність двигуна 2000 Вт. Диск, який заходить сюди, максимальний розмір це є 255 мм. Відповідно, виготовлено в Китаї даний виріб. В основному вся техніка, яка виготовляється, це є китайського виробництва, але вона є різного, я так розумію, ну, різного ринку. І це саме GTM є для ринку Німеччини. Ну, можливо, я помиляюся, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. От, але країна бренду Німеччина, ну якось так. Ще раз наголошую, чому я саме вибрав GTM, тому що я знайшов в характеристиках, що двигун тут є з мідною обмоткою.
Також ця торцовка, нею можна різати як з протяжкою, тобто протяжку використовувати, так і без протяжки. Тобто є фіксатор, який відпускається, зажимається, відповідно, можна регулювати сам процес, чи потрібно протяжку використовувати, чи не потрібно. Якщо не потрібно, просто відтиснули до самого краю і, відповідно, торцовка може працювати згори донизу. Ось таким чином, відповідно, якщо потрібно різати короткі деталі, наприклад, фіксуємо зараз це планочка на рамочку, є фіксатор, який зажимає, тобто це є як струбцина, вона в комплекті йде одна, але переставляється, ну тут ще все не зажате, але вона переставляється, можна ставити її справа, можна зліва ставити, тобто тут немає різниці. Зафіксували, відповідно, і різ. В даному випадку, коли я буду різати рейки на рамки, мені протяжки використовувати не потрібно. Тому то так ми будемо різати. Якщо мені потрібно буде розпустити щось ширше, якусь дошку, ну, там, при виготовленні корпусів чи вуликів, то вже тоді я зможу використовувати саму протяжку. <clears throat> Торцовка облаштована захистом, металевим захистом. Це є плюс, тому що більш дешевші торцовки, в них захист є пластиковий. І, ну, відповідно, потрібно також на цей момент звертати увагу. Також облаштовано, давайте, певно, що ми увімкнемо її, щоб не говорити, а десь щось трошки більше показувати. Так, облаштована лазером, але, чесно кажучи, я не знаю, що навіть як ним повністю користуватися. Ну, зараз спробуємо увімкнути. Так, ага, лазер світиться, то, можливо, непомітно, так. Але зараз в даному випадку лазер світиться. І він показує угол різу на дощечці, яку я встановив. От, зараз я, певно, що виключу одне світло, щоб було краще, чи навіть обидва. Ось, бачимо, так? Світиться лазер, і він чітко показує, де має відбуватися різ. Ну і давайте спробуємо. Хоч сьогодні ще свято, але вже для такої справи Зараз не хочу псувати, тому що це на рейку, рейка на рамку. Давайте щось таке, що не дуже потрібне. Ладно, для експерименту чого ж ти чого й не зробиш. Так, все. Зафіксували і можна обрізати. Бачимо плавний пуск. Так, фіксатор. Фіксатор, певно, переводиться у положення, коли він не фіксує. Ну, ще поки розбираюсь по ходу. А можна, він заскакує, опустили, заскочив і все, підняти не піднімеш. Ну, в даному випадку вже це працює. Так, як таких люфтів я не спостерігаю, ну, якби переглянув ще на пошті, чи не люфтить ніде, тобто такого нічого немає. От, покажу також різ. Ось такий різ гарненький. Думаю, непогано. Далі, тут ще є така функція обмеження, коли ти виставляєш собі розмір і, відповідно, ріжеш. Стіл розсувається, але я ще не знаю, звичайно, як. Зараз будемо Ага, тут теж фіксатор. Є фіксатор ззаді, і можна ширше ставити, можна звужувати. Дуже зручно в роботі. Також фіксатор глибини є. Ось тут є контргайка, відповідно барашка, і можна зменшувати, збільшувати глибину різу. Тобто, коли ми будемо зарізати на з'єднання на вулики боковинки, то там ми можемо виставити, наприклад, сантиметр, врізати тут, а все інше вже торцанути на нашому станочку. Всюди є шкала, що тут є шкала, і тут шкала є обороту. Але хочу сказати, що мінусом є те, що, ну, саме перше, що я побачив, це є наліпки, які вже помаленьку починають відлипати. Тобто краще для виробника, якби було добре, щоб ці наліпки все-таки були такі самі вибиті в металі, як і ось тут на станині. <clears throat> Тут ми розібрались з уголом повороту, зрозуміло все. Також ззаді є барашка, яку ми відпускаємо і регулюємо угол різу вже самою пилкою. Тільки в ліву сторону ми маємо нахил, в праву сторону немає такого нахилу. Але я думаю, цього повністю буде достатньо.
Для того, щоб, ну, якби користуватися, і це, я думаю, що його достатньо. Так, отак скажемо. Без всяких уточнень. От. Плюс в комплекті отакий мішечок був, куди тирса при різі буде потрапляти, знизу розчіпається, легенько знімається. От знизу розчіпається, висипали, відповідно, і все. <clears throat> Тобто гарно, швидко очищається. Плюс в комплекті маємо ще додаткові щітки, ключ шестигранник і гарантійний талон, який було надано магазином. Гарантійний талон. Так. Ага, це у нас, а наскільки? Гарантійний талон 36 місяців. Ну і така книжечка. Інструкція з експлуатації даним пристроєм. Звичайно, тут все розписується, а ми пішли методом тику. І думаю, що ми розібралися, ніяких тут проблем. Якщо в ході будуть якісь виникати проблеми, я думаю, можна буде звернутися до інструкції і там все віднайти, що потрібно. Ну, ось так, друзі. Ще раз повторюсь, матеріал наче непоганий. Пластик теж, на перший погляд, такий більш якісний, не найнижчої якості. Торцова пила має чуть більше 15 кг, якщо не помиляюсь, чи біля 15 кг, от десь в тому діапазоні. Все ось такі. Одним словом, все працює. Ви бачили, як вона буде в подальшому себе рекомендувати і показувати. Я думаю, ви побачите на моєму каналі, зможете оцінити собі вже наглядно даний пристрій і вже при виборі також, ну, мати з чим порівняти. Тому що коли ти обираєш насліпу, не маючи такого досвіду роботи з такими речами, чи взагалі, до прикладу, коли я купував Рейсмус, я також десь вивчав це питання і купив саме Дніпро М. Дніпро М можна було також придбати таку торцовку, але вона значно дорожча, а характеристики і якість, я думаю, десь буде на рівні з GTM, тому то поклав все-таки акцент на дані пилці. Плюс ще певні відгуки в Ютубі подивився, то я думаю, що вона непогана. І почитав, звичайно, на різних сайтах інформацію про дану торцову. Торцову пилу. Ну все, на цьому, напевно, що огляд такий коротенький. Не знаю, наскільки він коротко получився. Будемо завершувати.
Кому буде цікаво, звичайно, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. <clears throat> Будете спостерігати, як я нею буду працювати. Буду робити через деякий час, коли попрацюю, буду робити певні відгуки, буду розповідати, які мінуси і плюси, але думаю, що, ну, мінусів тут не повинно бути аж так багато, тому що в мене не серійне виробництво, не завод, що я тут багато нею буду торцювати, працювати. От, а буду для моїх потреб її повністю вистачить навіть більше, чим потрібно. Я так вважаю. Кому цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Інформації багато стараюся викладати стосовно своєї роботи. Зараз буду займатися підготовкою матеріалу, ви вже бачили в попередніх відео, підготовку матеріалу для виготовлення вуликів, а чекав саме ось цієї класної штуки, щоб вже працювати далі. Тому то всім дякую, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, пишіть свої відгуки, хто має ось таку торцовочну пилу GTM і торцову пилу GTM, і відповідно, я думаю, що буде цікаво почитати. Ще хочу один момент наголосити, вже так на завершення ще звернув увагу, що диск, який встановлено на торцовочну пилу, не можна різати сталь, алюміній, дерево і пластик. От, цей круг можна застосовувати для порізки металу, для порізки дерева і пластику. Тому то, ну, я думаю, що повинна пила ця також попрацювати досить так нормально. Якщо я буду різати лише дерево, колись і спробуємо метал також, чисто для експерименту, можливо, для того, щоб показати вам, як вона ріже саме метал. Все, бувайте здорові!